За новорічний стіл доведеться платити дорожче. Як змінилися ціни на основні продукти за три роки? Отже, один кілограм оселедця під шубою у дві тисячі двадцять другому коштував дев'яносто шість гривень, тоді як зараз сто двадцять два. Салат олів'є обходився у сто вісімдесят три гривні, а тепер доведеться заплатити двісті шістдесят чотири. Один кілограм буженини три роки тому вартував двісті двадцять гривень, а зараз чотириста десять. Запечена курка сто тридцять шість і сто дев'яносто три гривні відповідно. Ну а картопляне пюре було по тридцять вісім гривень, а стало по п'ятдесят чотири гривні за кілограм. шістнадцять канапок з ікрою та шпротами цьогоріч обійдеться у шістсот шістдесят дві гривні, тоді як в двадцять другому лише триста двадцять дев'ять. За пляшку шампанського тепер треба віддати майже на дев'яносто гривень дорожче, за твердий сир на понад п'ятдесят, ну а тристаграмовий шматок ковбаси на більш ніж сто п'ятдесят гривень. Підіб'ємо підсумки. За такий стіл три роки тому ми би заплатили тисячу триста гривень, тоді як зараз за ці ж продукти треба віддати вже дві тисячі сто сімдесят гривень.